Всім привіт! Друзі! Не перемикайтесь тих, хто там собі планує поміняти свого МТЗ на нарешті нормальний трактор вилізти з колхозу СССР з якого воняє мертвим дідом, і залізти в собі в нормальний тракторець, який буде пхнути. 90 кубил. Дивіться, просто все обладнано по кабіні. Поняв, пульта, шмультає, поняв. такий дуйчик можна надути. Компресор, ресивер, в тракторі, все є. Він, звісно, в плані э, тому, що. Зараз я його. Один ладно, хай положить тут. В плані, звісно, він трошки уступає. Но в, том, э, в плані, що по якимось нововведенням... ну, більш сучасна техніка, набагато сучасніша. І, в принципі, базова функцію э, там оборотний пух. Э, Ну, фактично, все, що може зробити МЗ, і МЗ зробить цей трактор. За виключением особисто важких задачів, тому що необхідно. Да? А в плані комфорту, в плані сучасності, ну, звісно, то кабіна, небо і земля, то зайдет не зрівняти ні з чим радянським, ні з чим білоруським. бачите, у нас є люк. навіть. Тут така потолок, обшита, алькантара, така майже поля, кондиціонер. Ну, коротше, тут в кабіні все є. Дують якісь пулі, навіть не знаю наші ті кнопки, ті регулювання, все. гідравліка, коробка 12х12, звісно, реверс вперед назад. А, тракторець ОП. Акумулятор. О, тракторець дуже файний. Насправді при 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 ньому, при всьому досить економічний, 4-хловий мотор з турбіною стоїть. А, мости ще йдуть не балочного типу, на редукторах. От, ну, досить дивіться, походові покажуть частині по навісці, досить непогано. зовнішньо примусова гідравліка, гідропара на три контури, один, два назад, один наперед. Іде досить сучасна, класна кабіна. От, і в порівнянні ціна не відрізняється від нового МТЗ. А ви за ці гроші отримуєте е, значно більше е, комфорту. А якщо вам все ж таки треба щось важче і потужніше, то є, наприклад, отакий, от Поняли? така 130-ка. Вже на балочному мосту, вже по ходовій частині вже котлова 130-ка, то вже вона зробить 100, 100 все, що робить МТЗ, і навіть більше. Бо тут і ваги більше, і колеса, і все, і колесна база, мости, дивіться. От. І тут, звісно, теж як сідаєш сюди, Дякую. як сідаєш сюди, то взагалі теж хороші такі косметри. Дуже, До речі, дуже схожі кабіни. Е, е, Ще плюс додана гідропара. Теж у нас іде, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і. А, ні, тут, виходить у нас хоробка інакше йде трошки. Тут я помиляюсь, тут не реверсна коробка, тут іде коробка інакше. Теж така крутілка на рулі, підстаканники, чашечки, все. Зіп-комплект, до речі, оп. зіп-комплект. як ви рахуєте? Взагалі, вартий трактор цей, уваги, чи не вартий? Як варіант з китайського такого крепкого середнячка, я би сказав. От. Я ще, звісно, показував ката, там теж лінійка дуже хороша. Ось вот такі трактори, нові, нові. новий бренд. Він в Україні досить недавно. Звісно, про НТЗ була трохи затравка на початку відео, то так я більше зробив знаєте, для хайпу. Ну, як варіант, тим же Юто конкурент. Вот. Як варіант, в принципі, тракторець за свої кошти досить габаритний, досить потужний, по залізу тут я бачу, що все в порядку. Да? По навісному, по мостах, теж ну, як би не не ерунда, скажімо так, а в плані, як він показує себе на практиці, то ми побачимо вже по відгуках людей за якийсь певний час. ну, Перше враження перше враження проти скаути непогано складається. От. Такі от тракторці є в наявності. Можна проїхати на тест-драйв до нас. Записатись і приїхати, подивіться, Попробуй проїхати, покататися на них можна також замовити доставку, доставка безкоштовна по Україні, без переплати. Є, є також менші модельки 50 кінських сил, 40 кінських сил, таких от, тракторців, скаут. От. Тому, друзі, зверніть свою увагу, в принципі, цей бренд вартий уваги.